Буду.
Скіфе, радий тебе бачити, друже.
Угу.
Привета. Там капец.
Валимо звідси.
Да не, братан, ты меня послушай, давай поговорим с тобой, не гони. Там на самом деле уже монолит активировался, они меня херачат.
Ви тільки погляньте на це.
Да подожди, ты шо гонишь? Я говорю, там монолит, там Кент твой.
Ти рідний край, чарівний край, черемоша й прута.
Он, блядь, песни поет. Ёбаный в рот, блядь. Этого казино.
Ти моя любов, ти рідна матінко моя.
Кажу, бродяга стал снова зомбированным, снова монолитом стал.
<laughs> Жива!
Послухай мене, алло.
Зона жива! Вижила, Скіфе, вижила!
Що ти несеш?
О, нарешті.
Я мало не здох у тому довбаному інституті.
Де бродяга?
Не питай.
Що там сталося, Скіфе? Що з бродягою?
Да там жесть, братан, жесть.
Він...
Оп, пошел движ. У меня с глушителем, якщо що, пистолет.
Чому по нас стріляють? Якого хріна ви стріляєте? Ми з бродягою!
Це ж не навчальна.
<laughs> Да, зажигалку кинули покурить. <laughs> Говорит, на, прикуривай. А, это монолит. Жестко, слышишь, что он как этот. Ножевой пропустил. Чтоб захерачить чисто. Жесть. Тупо жесть. Этот ходил себе песни пел. Дебил. Ох, Рихтер. А. Да, братишкас, там жорстко. Це життя бутия.
Як не можна вбити небо над нашими головами.
<laughs> Цитирует.
Що?
Кажуть, в Прип'яті завжди сонячно.
Брехня.
Ага, переобулся типчик.
Чорт. Схоже, усе ж відсиріли. Ах, треба було раніше кидати палити.
Треба було.
Це що тепер і бродяга, і дубний, і всі?
Да, братишка.
Так. Виходить, не вберегла їх зона. Як же так, Скіфе, а? Ох ти, це ж з дикого. Може, й не всіх ця монолітівська хрінь накрила, га?
Бля, в натуре там же ж на острове вообще все.
Давай, також приєднуйся.
Бля.
Ріхтере, це лодочка. Тут на острові повна катастрофа. Відбувається щось таке, що...
Так, спокійніше, професоре. Мені потрібні подробиці.
Усе ніби як за сигналом. Потужна псі-активність. Дуже потужна. Полудень. Ріхтере, вони тепер усі знову моноліт.
А, твою ж!
Я зафіксував, де тут усе почалося. Але дістатися туди не можу. Я в таборі у Тихого. Чорт! Тут хтось є. Ріхтере, допоможи мені. Ти чуєш? Допоможи!
Схоже, усе навіть гірше, ніж я думав.
Да. Я ж тобі за це казав, братан. Що за сигнал?
Лодочка про якийсь сигнал казав. Що це?
Гадаю, це якраз та хрінь, яка навіть таку мирну людину, як Хорс, змусила на нас накинутись. У лодочки, звісно, серце йокне, коли він про це дізнається.
Ну, там опять стрельня идет. Так що відбувається на Дикому острові? Та я понимаю, что там происходит, если там все монолитовцы были, там, там шляпа тупо.
Що там на острові взагалі відбувається?
Та хрін його зна. От де Шрам, коли він потрібен, а? Я, звісно, не в іскрі, але зараз він міг би вийти на зв'язок. Треба, Скіфе, витягати професора. Без нього нам цю купу лайна точно не розгребти.
М, Шрам може бути причетний до цього всього. Бля.
А ти не думав, що у всьому, що відбувається, винен Шрам? Вони з вартою б'ються за зону, а гірше стає іншим. Ти в курсі, що Шрам намагався завадити Даліну повторити карибський експеримент? Може, і моноліт повернувся, бо йому не давав спокою виконавець бажань у дічазі.
Я не знав про Карибський, Скіфе. Я не працюю на Шрама, і Іскра не звітує мені, що і де вони роблять. Але ти правий. Шрам іде пробоєм. Питання лише, чи до тої зони ця його коротка дорога.
Я допоможу лодочці.
Добре, я допоможу лодочці.
Лодочці.
Так, давай так і вчинимо.
Лодочці.
Дикий і лодочка за тобою, а я знайду Шрама. Сподіваюсь, мовчить він усе ж не тому, що монолітівську кулю спіймав.